Голоси воїнів та волонтерів в Івано-Франківську презентували збірку творів військових письменників. Антологія містить поетичні та прозові твори 30 авторів, які було написано у перший рік повномасштабної війни. Упорядкувала їх в одне видання Тетяна Пилипець, директорка Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. За її словами, ці твори та автори варті того, аби про них дізналася якомога ширша аудиторія. Збірку «Голоси» вже передали до бібліотек у різних містах України. На Прикарпатті, окрім Івано-Франківська, заплановано також презентації у Городенці та Калуші.
Тут є автори, які до нас долучались за 6 років форуму онлайн чи офлайн. І тут є люди, які пішли на фронт вже маючи ім'я в літературі. Тут є люди, які пишуть, і ми розуміємо, пишуть вони тільки тому, що на війні, і в тому немає теж якогось такої виключеності. Але тут особливість цього видання, то перший рік Великої війни, тут є волонтери. Нам було логічно, адже форум військових письменників забазований в бібліотеці Іваничука у Львові, а там зараз один з найбільш активних волонтерських центрів, і було би нелогічно, якщо би голоси письменників-волонтерів не пролунали.
Незнання про те, що в тебе летить снаряд, не відмінить того, що він в тебе попаде. Війна не закінчиться тільки тому, що ми перестанемо про неї читати, ну, або ми писати, а ви читати. Тому краще розуміти, що відбувається, краще знати, до чого готуватися, ніж бути сидіти в якоїсь такій теплій ванні і мати сюрприз, коли той, не дай Бог, снаряд влучить в вашу квартиру.